За прогнозами синоптиків, восьмого і дев'ятого листопада погода в Україні через антициклон буде теплою і переважно сухою. Невеликий дощ і мряка ймовірні в день неділі. Температура повітря коливатиметься у межах від плюс двох до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, туман можливий у неділю вранці. На термометрах плюс два градуси темної пори доби, плюс дванадцять світлої. У Кременчуці на зміну суботньому похмурому ранку прийде ясний день, без опадів. У неділю буде хмарно. Температура повітря вдень плюс десять, вночі плюс шість. Для Горішніх Плавнів у перший день вихідних синоптики прогнозують хмарний ранок. По обіді хмари зникнуть і до вечора погода буде ясною. Без опадів. У неділю впродовж дня очікується мінлива хмарність і короткочасний дощ. Температурні показники світлої пори доби одинадцять градусів тепла, темної шість. Вітер східний до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше восьме листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс тринадцять градусів. Найхолодніше було дві тисячі дев'ятнадцятого – мінус одинадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж і будете в курсі подій.